Харків теж перебував під масованою ворожою атакою. Є травмовані, повідомив очільник області Олег Синєгубов. На місці працює наш колега Дмитро Гребінник. У нього дізнаємося подробиці. Дмитре, вам слово.
Вітаю. За попередніми даними прес-служби обласної ДСНС, постраждали внаслідок сьогоднішніх ударів по Харкову 4 людини. Вони звернулися по медичну допомогу. Серед них дівчата 12 і 17 років. Ми зараз перебуваємо на місці одного з влучань. Тут воно прийшлося по подвір'ю поблизу багатоквартирного будинку. Власне, за даними харківського голови, понад близько 50 припаркованих поряд із багатоповерхівкою, пошкоджені, у них розбікна, пошкоджені інші частини автомобілів. Ми поспілкувалися тут на місці із Сергієм Дьоним, це мешканець будинку і власник двох автівок, які були припарковані. Обидві побиті автомобілі. Каже, сьогодні після перших вибухів він із дружиною і дитиною перейшли у віддалену кімнату у своїй квартирі, тому не постраждали. Але, каже, доведеться витратити на відновлення автівок. Зараз тут на місці працюють комунальники, замітають побите скло. Крім того, власники автомобілів, власне, оцінюють стан автівок, і дехто з них уже позакривав деякі вікна, дехто чекає приїзду поліцейських. Ще одне влучання сьогодні вночі також було поблизу, по будинку, який був не заселений, неподалік цього будинку. Там була пожежа. Власне, будинок не заселений, постраждалих також немає. Атака на Харків сьогодні вчора почалася після 23-ї години. У місті зафіксували 5 влучань, за даними харківського міського голови, у двох районах міста – у Київському і Шевченківському. А близько другої ночі росіяни атакували ще раз, використали ще один ударний безпілотник. Влучання було в Основ'янському районі міста, тобто в іншому, і там пошкоджені 5 приватних будинків і горіла господарча споруда, розповів Суспільному директор департаменту надзвичайних ситуацій міста Богдан Гладких. Продовжуємо працювати на місці, спілкуватися з мешканцями постраждалих будинків і власниками автівок.
Дякую, колего. Дмитро Гребінник про наслідки російської атаки на Харків.